І ви забули саме головне. Те, що я мамкін донатір, ти ж, блін, а якби я таким не був, я б не задонатив, аж не скажу, скільки грошей. Якщо хочете дізнатися, скільки я грошей задонатив в Бравл Старс за 5 місяців, то переходьте на велике прикріплене відео до цього шорца і дивіться, скільки ж я задонатив грошей за 5 місяців гри в Бравл Старс. А якщо вам зовсім не все рівно і вам просто лень дивитися то велике відео аж на цілих 2 хвилини, то пропоную вам почекати десь до завтра, і я викладу відео шортс, де я бистренько за пів хвилинки підсумую все, що я сказав в тому двоххвилинному відео. Тому якщо вам хочеться, дивіться. Це його, і ще не забудьте підписатися, тому що якщо ви не підпишетесь, ви 100% загубите цей каналчик, на якому буде відео про те, скільки ж я, блін, задонатив в Бравл Старс.